Тіло Володимира Леніна нарешті приберуть з Червоної площі у Москві. Ініціатором великого переселення виступив сам Путін. Передбачається, що після цього в житті Росії настане новий етап. Своєю чергою росіяни вже подейкують, що місце в мавзолеї звільняють для нового експоната. Докладніше далі. Розмови навколо доцільності утримання останків Леніна в якості виставкового об'єкту на Червоній площі в Росії точаться давно. Рік тому Владімір Путін подав ідею перемістити тіло вождя в інше місце в Москві, проте зараз ідея еволюціонувала. Як повідомляють російські телеграм-канали, Леніна планують перенести на його батьківщину в Ульянівську область, але не для того, щоб нарешті поховати. За задумом російської влади, труп повинен стати туристичним магнітом у новому музейному комплексі, присвяченому вождю пролетаріату. Однією з можливих причин переселення є прагнення пом'якшити ідеологічну риторику КПРФ щодо Єльцин-центру і закласти основу для проведення виборів до Держдуми у 26-му році під егідою національного примирення. Відповідальним за проєкт призначено першого заступника керівника адміністрації президента РФ Сергія Кірієнка. За словами людей з його оточення, таким чином президент хоче показати всім, що він сповнений сил, адже ніхто не зміг винести Леніна, а він зможе. На запитання, чи готує Владімір Путін місце у мавзолеї для себе, інсайдери відповісти не змогли, втім, зазначили, що сам мавзолей потребує ремонту і там варто створити нову атмосферу. Цікаво, що, будучи атеїстом і борцем з релігійними забобонами, Ленін був хрещеним у православ'ї і до 16 років разом з батьками належав до Симбірського релігійного товариства преподобного Сергія Радонезького. Від релігії він відійшов, ймовірно, у 1886 році, що не завадило йому через 12 років обвінчатися з Надією Крупською. Втім, якщо здоровий глузд у Росії коли-небудь переможе і там вирішать нарешті поховати Леніна, робити це доведеться без дотримання християнських обрядів, адже 1970 року вождя відлучили від церкви на честь святкування свого дня народження. Ініціатором стала Російська православна церква США, яку обурило традиційне відзначення річниці Леніна. За основу відлучення була взята анафема патріарха Тихона. Ба більше, у 2010 році Леніна відлучили вдруге, мабуть, про всяк випадок. До списку також внесли Сталіна і всіх більшовиків на додачу. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.